Штрафи і громадські роботи замість ув'язнення за ухилення від мобілізації. У Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт про скасування позбавлення волі за ухилення від мобілізації. Проєктом закону пропонується внести зміни до статті триста тридцять шість Кримінального кодексу України щодо встановлення непов'язаних з позбавленням волі видів покарань. Автори документа пропонують замість позбавлення волі ухилянтів від мобілізації на строк від трьох до п'яти років встановити штраф у розмірі від п'ятдесят одна тисяча до вісімдесят п'ять тисяч гривень або громадські роботи на строк від ста шістдесяти до двохсот вісімдесяти годин, або обмеження волі до двох років. Нагадаємо, відповідно до законів України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про військовий обов'язок і військову службу, громадяни, які ухиляються від мобілізації чи військового обліку, несуть адміністративну та кримінальну відповідальність. Збережи, підпишись, поширь.